Наймасовішим штрафом Т Ц К є штраф за неявку по повістці, відправлену Укрпоштою. Також такий вид штрафів викликає найбільшу кількість питань. Чому? Тому що, як відомо, було внесено зміни в порядок вручення повісток. І якщо ви зараз навіть не отримали повістку, але вона була відправлена за адресою вашої реєстрації або за адресою, яку ви вказали під час оновлення даних, і ви її не отримаєте, вона все одно буде вважатися належним чином врученою. І будуть такі самі наслідки, як по неявці по повістці, за яку ви розписалися. Буде штраф. Штраф передбачений статтею двісті десять з приміткою один КУпАП. В умовах дії воєнного стану це від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною. Чому такі штрафи оскаржують суди і чому вони є несправедливими? Отже, моделюємо ситуацію. Військовозобов'язаний проживає за адресою реєстрації. Під час оновлення даних вказав цю саму адресу. Він живе, перевіряє поштову скриньку. Проте в один день у застосунку Резерв Плюс він бачить червону стрічку: у вас є порушення військового обліку, зверніться в Т Ц К. Він звертається в Т Ц К і на нього складають протокол за неявку по повістці. Проте він жодного разу не бачив корінець сповіщення про те, що до нього прийшла повістка. Йому не приходило жодних сповіщень на мобільний номер, у Viber, також до нього не приходив листоноша. Тобто ніхто йому фактично повістку не намагався вручити, а на нього склали штраф. Такі дії і такі штрафи, вони є незаконними, і суди їх скасовують. Я номер справи, номер рішення, яким такий штраф скасував Оболонський районний суд міста Києва, додам. Чому суди скасовують такі штрафи? Тому що Т Ц К не додає доказів того, що особа належним чином була повідомлена про повістку. Т Ц К зазвичай додають трекінг листу про те, що вони відправили, його ніхто не отримав, і він повернувся їм назад. І все. Проте, для того, щоб дійсно був склад адміністративного правопорушення, Т Ц К повинні довести, що працівники Укрпошти намагалися в певний день, в певний час і певним засобом вручити цю повістку. Або постукавши в двері додому до людини, або залишивши сповіщення у поштовій скриньці про те, що йому треба з'явитися у відділення Укрпошти та отримати повістку, або ж за допомогою телефону. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, всі мають мобільні телефони. При